Вам не здається, що перша заповідь закону Мойсея звучить трохи дивно?
Я, Господь, твій Бог, який вивів тебе з єгипетської землі, з дому рабства. У тебе не буде інших богів, крім мене.
То в мене питання, яке це відношення має особисто до мене та й до вас усіх? Невже ви були рабами в єгипетському краю, і Бог вас звідти вивів? То чому б не сказати так?
Я, Господь, твій Бог, який створив небо, землю та все суще. У тебе не буде інших богів, крім мене.
Тепер це все міняє, і ця заповідь відноситься до всіх народів на планеті Земля. Взагалі, якщо уважно почитати Біблію, то можна помітити певну еволюцію Бога. В перших книгах Біблії Бог є Богом виключно єврейського народу, він уклав з ним заповіт, він про них турбується і не особливо переймається долею інших народів. Але все міняється в книгах пророків, наприклад, того ж самого Ісаї. Тепер єврейський Бог стає Богом усіх людей на планеті Земля, і він турбується тепер про всі народи. А що ви думаєте з цього приводу? Пишіть в коментарях.